Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся, як швидко та легко загорнути голубці, сформувати. Тобто це не так рецепт більше, а як метод, проте, можливо, комусь буде до вподоби і знадобиться. А допоки я розповідаю, як приготувати такі голубці, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар, з якими начинками ви полюбляєте голубці. Ошпарюємо капусту улюбленим методом. Капусту беріть ту, яку ви любите, яка вам подобається. Темні листочки, які попадаються, я потім все обріжу. Потрібно добитися, щоб капуста була м'яка. Все як завжди, як у звичайних голубцях. М'які листочки капусти викладаємо, щоб охололи, на будь-яку поверхню. Я більш ніж впевнена, що в кожній господині є свій улюблений рецепт голубців. Отож, я покажу не так рецепт, більш свій метод приготування, тобто лайфхак, яким я користуюся для того, щоб приготувати швидко голубці. Для цього я зроблю улюблений фарш. Ви можете робити за своїм смаком, як ви полюбляєте. Ділю його на дві частини. Одну використовую одразу, іншу заморожую. До прикладу, так як ось цей фарш я вже розморозила, дефростувала його через холодильник. Тут в мене рис, фарш говядина м'ясо, зелень різна, різноманітна, це петрушка, а також листочки базиліку, червоний перець, цибуля, морква, цукіні. Завжди додаю цукіні до фаршу, мені здається, що цукіні надає більш такої соковитості фаршу. Помідори, морква, цибуля, перець. Засмажку я ніколи не роблю, проте по бажанню, якщо ви любите, можете зробити і засмажку. Далі беру форму, в якій можна запікати, тобто та, яка витримує високу температуру. На дно наливаю олію, я використовую оливкову, для того, щоб наші, наші голубці не прилипли. Так, голубці я запікаю. Розподіляю олію по, всі, по всьому дну. Також хочу трішки надати фаршу смаку, додаю трішки солі, перцю. Приправляю я завжди фарш в останню хвилину для того, щоб фарш мав е, свій смак, щоб сіль не витягувала всю воду, яка є в м'ясі. Далі додаю суміш спецій, спецію універсальну, яку готувала на каналі. Ось тут залишу підказку, чи в описі під відео посилання. Також трішечки можна додати такої ароматної цибулевої солі і трішечки суміш трав. Далі це все змішую.
Після того, як змішали добре фарш, можемо начиняти голубці, формувати наші голубці. Як я формую? Покажу вам дуже легкий та швидкий спосіб. Беру один листок капусти, все зайве зрізаю. Ось, до прикладу, тут де товста, ось ця, де ось це товсте стебло, зрізаю. Я використовую ножиці, мені так зручніше. Далі по всій довжині ось цього листа я викладаю фарш ось так тонесеньким, ось такою тонесенькою смужкою. І далі просто загортаю ось так в трубочку. І далі цю трубочку викладаю у форму. І так продовжую з усіма листами. Як ви бачите, такі голубці формуються дуже легко та дуже швидко. Це незамінний варіант тоді, коли потрібно приготувати на свято. Коли у нас дуже багато, дуже щедре велике меню, потрібно багато чого приготувати, а часу обмаль. Щоб не стояти довго, не крутити голубці, дивіться, одна секунда і вже готова трубочка, ось така у нас у формі. Фарш можете зробити, заготувати заздалегідь, залишити в морозилці. Перед самим, перед самим формуванням, тобто перед святом, тільки накрутити ось таких голубців, ось так швидко та легко, тому що капусти тут мало, закручувати багато не потрібно, формувати, а ось так в трубочку скрутити дуже легко та дуже швидко. Раз, і викладаємо до форми. Формуючи ось такі ось по спіралі равлик, як ніби равлик формуємо. Якщо ось цей закрученик виходить дуже довгий, тоді я його викладаю ось тут, а в те порожнє місце, в той отвір, який утворився, я додам ось, до прикладу, з маленького листочка зроблю, щоб заповнити ось той отвір, простір, який утворився. Дуже важливо, щоб вони не розпадалися під час того, як ми будемо їх сервірувати, класти там, де ось тут з'єднання, наступний класти серединкою на оце з'єднання. Намагатися зробити, щоб з'єднання були у шахматному порядку. До початку формую великі, маленькі залишаю на отвори, тому що маленькими потім можна сформувати і серединку. Ось тут залишився хвостик від попереднього равлика, від попередньої трубочки я накрив-, намагаюся накрити наступну, щоб вони були в цілісності більш-менш. І далі знову маленький листочок використаю, бо там мало маленьке місце, маленький отвір залишився.
Ось така краса виходить. Дивіться, легко і дуже швидко. Формування голубців в мене забрало буквально хвилин десять-п'ятнадцять. То заливаємо голубці улюбленим соусом. Можете зробити той соус, який вам подобається, чи просто помідорний, чи з засмажкою. Те, що вам подобається, що вам вдається більше. Я використовую вичавлений часник, сметану, томатний сік, сіль та перець за смаком. Якщо любите пікантне, можна додати також і пікантний червоний перець чилі. Розмішую. Якщо соус виходить трішки загустий, додаю води. І далі цим соусом заливаю голубці. Так, рівномірно хочу розподілити соус по всім голубцям. Так. Зверху можна також засипати сиром пармезан, якщо бажаєте, якщо є бажання у вас. І далі відправляю випікатися в попередньо розігріту духовку до двохсот градусів приблизно на півгодини. Орієнтуйтеся по духовці по своїй, а також по зовнішньому вигляду, по чи готовий рис. І ось такі голубці виходять через півгодини. Які гарні. А як вони пахнуть дуже ароматно. І тільки подивіться, яка краса, як гарно виглядають всередині. Це дуже гарно. Дуже гарно, дуже легко і дуже швидко.
А я надіюсь, моє відео було для вас корисним, вам сподобалось. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!